Сьогодні ми з вами розучимо вірш Платона Воронька «Падав сніг на поріг». Давайте ми з вами послухаємо віршовані рядки. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну що ж, а тепер давайте разом повторимо віршик. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.